Що ви бачите перед собою? Насправді зараз це скарб, це чотирьохсекційна дизельна бочка Стокота. Е, на жаль, вона вже продана, але на майданчику в Європа Авто є чудовий менеджер Олена. Е, і вона нам зараз проведе міні-екскурсію, розкаже, що ще не продано.
А на сьогодні на нашому майданчику, е, та в принципі не на сьогодні, завжди представлені різні марки. Це е, Volvo, Мани, дафи, Renault. А, Є Євро п'ять, є Євро шість тягачі. Е, На сьогодні близько п'ятдесяти тягачів. Е, Є з пробігами чотириста, п'ятсот, шістсот. Є тягачі з гідравлікою, без, є повні А Д Р під бочки, є без. Тобто а, під кожного клієнта, під кожну е, окрему е, одиницю можна вибрати, плюс займаємося пригонами. Любу техніку можемо з Європи доставити. Доставка займає до двох тижнів. А також представлені тентовані причепи та